Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо банош. Банош – це кукурудзяна каша. Готують її не тільки в Україні, а й в багатьох країнах Європи. Тому варіантів просто безліч, рецептів маса, напевно, так само, як і борщу. Рецептів також багато, і кожна господиня додає в страву щось своє, якісь свої секретики. Я сьогодні готую не класичний варіант баноша, але виходить дуже смачно, ситно і, мені здається, така страва сподобається абсолютно всім. Якщо не пробували готувати, обов'язково спробуйте і покуштуйте. Це дійсно дуже класна каша. Давайте готувати. Оскільки сама каша готується доволі швидко, то я починаю приготування з того, що обсмажу грудинку з цибулькою та грибочками. Беру шматочок підкопченої грудинки, замінити її можна на звичайне сальце, також буде смачно. Нарізаю грудинку тоненькими смужками. Шкірочку, як бачите, я не відрізаю. Мені дуже подобається, коли у шкварочках підсмажена хрумтюча шкірочка є. Тому ніколи її не зрізаю з грудинки чи зі звичайного сальця. І відправляю обсмажуватись на сковорідку. Вогонь зробила невеличкий, хай потихеньку обсмажується. А ми зараз наріжемо цибульку та гриби. Цибулю нарізаю не мілко, десь ось такими напівкільцями. Шампіньйони нарізаю пластинками. Грудинка вже у мене активно смажиться, тож можна додавати сюди цибульку. Якщо не вистачає жиру, можна підливати рослинну олію або ж додати смалець. Буде ще краще, якщо ви будете додавати смалець. Гриби обсмажую на іншій сковорідці, так просто зручніше. Обсмажені гриби об'єдную з шкварочками. Підсолювати я це не буду, оскільки в мене грудинка підкопчена, вона солонувата. А ось додати меленого перцю не завадить, я думаю. Все перемішую і взагалі-то ця частина <laughs> нашої страви вже готова. Можна вимикати вогонь. Тепер переходимо до приготування самої каші. В кастрюлі об'єдную молоко та воду. Підсолити за смаком.
Вмикаю вогонь та доводжу до кипіння. Молоко починає закипати, тому можна додавати крупу. Крупу я рекомендую не брати надто великого крупного помола, бо буде дуже довго варитися. Тому я беру середньої фракції, напевно, це так називається. Бо якщо взяти дуже мілку кукурудзяну крупу, таку більш схожу на муку, то вийде каша схожа на кукурудзяне тісто, така гладенька-гладенька, але теж смачно. І тепер на маленькому вогні доводжу до готовності. Тут, дивіться, залежить від того, якої густоти кашу ви хочете отримати. Хтось полюбляє більш рідкі каші, комусь подобається більш густа каша, яка буде схожа навіть на пюре. Тут все на ваш смак. Не забувайте помішувати, бо якщо таку густу кашу залишити без нагляду, вона просто дуже швидко почне пригоряти. Крупа у мене вже готова, вже зварилась, але я хочу доварити кашу трішки до більш густого стану. На цьому етапі можна додати сметанку, 2 столові ложки, або більше, якщо вам хочеться додати більше. Також додаю вершкове масло. Все, дивіться, ось такої густоти каші мені достатньо. Вимикаю вогонь і одразу ж потрібно подавати. Просто от одразу, поки воно все гаряченьке та смачненьке. Я додаю до каші трохи натертого сиру. Це дуже смачно і він класно тянеться. Звичайно, це все вже далі за смаком. Хочеться вам додавайте. Якщо ви полюбляєте більш класичний варіант цієї страви, то, звичайно, ніякого сиру твердого там нема, додають частенько бринзу. Ось бринзу ми, звичайно, також додамо. Не шкодуйте шкварочок, це дуже смачно. Шматочок бринзи я просто ось так розламаю зверху. Дуже класно. Ви не уявляєте, який зараз аромат. І ви знаєте, я дуже шкодую про те, що я раніше не готувала цю страву, бо вона просто неймовірна. Обов'язково пробуйте, готуйте та насолоджуйтесь. І, звичайно ж, зелень. У мене це зелена цибулька. Ви тільки подивіться на цю гарнюню. Я не уявляю, як можна відмовитись від такої страви. Це просто смакота. Як бачите, страва напрочуд легко та швидко готується. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, яку б ще українську страву ви б хотіли бачити в моєму виконанні. Буду намагатися виконати ваші побажання. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!